Всім доброго ранку!
Добрий ранок.
Ми вже їдемо до логопеда. Вікуся вже нарядилася. Сьогодні в неї в кросовках вже на вулиці прохолодно, тому ми вже вдіваємося.
Дивися, який у мене.
На дворі вже похолодало, так не хочеться. Але ви знаєте, вчора було холодніше. Сьогодні зранку у нас тепло. Так що Вікуся проснулася в хорошому настрої. Так що будемо відправлятися до логопеда. Сподіваємося, що у нас сьогодні все там вийде. Ми будемо і слухняними, і робитимемо все, що треба, да?
Ма, я тебя вдувію.
<laughs> Так що ми вже і рижика, і лайму вже накормили, вони вже з утра, ви знаєте, я проснулася так рано, <clears throat> а вони вже з утра мотаються. Ну, лайма в нас взагалі ж на вулиці ночує. Тільки побачили мене, як давай мотатися. Але сьогодні, сподіваюся, що буде сонечко на вулиці, на небі, отак от я вам покажу, ні хмаринки. Сподіваємося, сьогодні у нас буде сонечко, так що погодка буде чудова. Так що гарного всім дня, да?
Ма, я усе.
<laughs> Бабуся он уже гукає, щоб це мені сказали, що якщо заклеїш пупу дитини, ну і в дорослих теж, тоді ти не закачуєшся. Бо у нас Вікуся дуже закачується, та й я така <laughs> сама. О, ну, то мама теж мені колись клеїла, а це тільки Вікуськи. Так що, в общем, поїхали ми. Сьогодні ми з вами приготуємо соте. Мене просили там дівчатка, але вже давненько я забула, це згадала. Якщо <laughs> іще актуально, то зроблять, а ні, то запам'ятають, уже зроблять на наступний рік. Для цього нам буде потрібно цибуля, помідори, сині, морква, перець болгарський, оцет, цукор, сіль, петрушка або кінза, це за вашим бажанням, олія, вроді перець чорний, сіль, вроді все назвала. Якщо щось не назвала, і часник, то обов'язково напишу в рецепті. Зараз я роблю на невелику порцію. Вам напишу на велику порцію, так як закривати на зиму. Олійка в мене вже гріється, цибульку я вже ріжу. Цибульку я не буду дуже мілко різати, ну і крупно теж. Так, я розрізала її навпіл, тепер отак ось порізала і отаку. Все, оце отакими буде кусочками. Я не буду дуже маленькими. Так само і цю. Поки наша цибулька смажиться, беремо на велику тертушку, натираємо моркву. Можете різати, але коли ти її нарізаєш, то тоді овочі перетушкуються і будуть як каша. Так вони у вас будуть ціленькими Тому я рекомендую натерти. Або дуже-дуже тонко різати. Так, отак взяли цибульку, підпасирували, дуже смажити її не треба. Тоді додаємо сюди моркву нашу натерту. І хай воно смажиться. А ми тим часом з вами будемо різати перець болгарський і сині. Так, перемішали так, і хай воно підсмажується. Це все робимо не на великому вогні. Перець і, ну, зразу перець покажу. Я отак от буду різати. Я не буду різати їх малесенькими. Не треба. І перетушковувати ми з вами теж їх не будемо, вони тоді будуть дуже смачні. Так. Так, нарізаємо. Я взяла перець спеціально такий різнокольоровий, щоб воно виглядало гарно. Якщо у вас не буде, то, ну, різнокольорового, то це нічого страшного. Можете одного кольору брати. Це я так. Продовжує у нас смажиться, ми помішали його. Так, беремо тепер синій. І так я його вздовж ріжу. Отак. І такими от, бачите, якої величини. Ось такий. І дорізаємо наші сині до кінця. Зараз будемо вже додавати. Тепер беремо помідор. Можете щищати шкурку. Ну, як з оцих таких сливок, то можна і не щищати. Так от зрізаєте їх. Можете кругленькими, як хочете. І зразу кидайте в сковорідочку, щоб виходила лишня волога. Отак. Такими шматочками. Воно буде дуже гарно. Як буде, то це, ну, хочете, можете потерти. Може, хтось не любить, щоб помідори, знаєте, так було видно, і воно потім не те. Так наші помідорчики дорізаємо до кінця. Коли ваші помідорчики трішки підтушкувалися тут, сюди додаємо перець. Хай трішечки воно присяде. Ну, звісно, ви як будете робити, ви ж не будете робити у сковорідці. Будете робити в каструльці, то воно у вас буде там цей. Зараз він трошечки присяде, цей перчик, і ми додамо сюди сині. Тут уже залишилося недовго. Так, трішечки підсмажилося. Буквально 2 хвилинки. Так, додаємо наші сині.
Перемішуємо все. Хай тушкується хвилин 10, ну, 8-10 отак от. І тоді будемо вже додавати сюди сіль, там, спеції. Отак хай тушкується. Можна накрити кришечкою. Тепер додаємо сюди цукор. Якщо помідори солодкі, то можна і менше. Ви все будете потім. Я то напишу вам пропорцію, але все обов'язково пробуйте за смаком. Тому що у кожного оцет різний, так же само і сіль. Так, сіль додали. Перець чорний я додаю. Я багато кидати не буду, ну так трішечки. Так, і оцет додаю. І зараз іще воно в нас протушиться хвилин 5. І в кінці я додам петрушку, часничок я порізала, можете ви вичавлювати. І лавровий лист. Зараз це все перемішуємо і тушкуємо 5 хвилин. Головне, щоб ви не перетушкували. Дуже слідкуйте за цим. Можна 3-5 хвилин. Там як на більшу порцію, там хвилин 20-25 треба тушкувати. Так, все. Зараз протушкується. Попробуємо на смак, вкинемо остальні спеції і вже буде готове. Беремо сюди, додаємо на нашу петрушку і чесничок, і ще 2 хвилинки, і вже готово. Дівчата і хлопці, як хто любить гостре і, ну, це я так зробила, що ми будемо їсти, не будемо консервувати, то можна ще додати одну гостру перчинку. Я в рецепті напишу вам. І можна замість петрушки кинути кінзу. Теж буде дуже смачно. Ну, в мене її зараз немає, тому я вкинула петрушку. От, все, вже зараз буде готове. І коли будемо закривати, то оце, якщо воно, як воно у вас кипить в каструлі, накладуєте в баночки, закручуєте і все, вкутуєте. І на зиму у вас є соте. Гляньте, дівчата, хлопці, яка вийшла в нас оце соте. Гляньте, краса, пахне на всю кухню. Дуже смачно, дуже. Так що закривайте на зиму, не пошкодуєте.